Роберт Ірвін Говард Конан Варвар із Кімерії Історія третя Донька крижаного гіганта. І ось Стих брязкіт мечів та сокир. Замовкли крики побоїща. Тиша опустилася на скривавлений сніг. Біле холодне сонце, яке сліпило і блищало на поверхні льодовиків, спалахувало тепер на погнутих обладунках і поламаних клинках там, де лежали вбиті. Мертві руки міцно тримали зброю, голови, увінчені шоломами, у передсмертній агонії, дерли до неба руді чи золотисті бороди. Мовби волаючи на останок до іміра крижаного гіганта, бога, народу воїнів, над кривавими заметами і закутими в обладунки трупами, стояли один проти одного двоє воїнів, тільки вони і зберігали ще життя в цьому мертвому світі. Над їхніми головами висіло морозне небо. Навколо розстелялась безкрая рівнина, біля них лежали полеглі соратники. Двоє ковзали між ними, немов примари, доки не опинилися віч на віч. Були вони високі на зріст і могутні, як тигри, їхні щити були вже втрачені, а лати пом'яті й посічені. На броні й клинках застигла кров, на рогатих шоломах залишилися сліди нищівних ударів. Один з бійців був без бороди і чорнявий, Борода й кучері другого на тлі залитого сонцем снігу відсвічували яскраво червоним. Гей, – мовив рудий. Назви своє ім'я. Щоб я міг розказати своїм братам у Ванагеймі про те, хто зі зграї Вулфера, оліг останнім від меча Хеймдала!» Не у Ванагеймі, пробурчав чорнявий. А у Валгалі розкажеш ти своїм братам, що зустрів конана з Кімерії!» Хеймдал загарчав і стрибнув. Його меч описав смертоносну дугу. Коли сталь зі свистом вдарила по шолому, висікаючи сотні блакитних іскор, Конан похитнувся і перед очима його попливли червоні кола. Але й в такому стані він зумів завдати удару у відповідь Клинок пробив пластини панцера, ребра і серце, рудий боєць упав мертвий до ніг конана. Кімерієць випростався, вивільняючи свій меч, і раптом відчув страшенну слабкість. Сонячний блиск на снігу різав очі, наче ніж, небо стало далеким і тьмяним. Він відвернувся від побоїща, де золотобороді бійці разом зі своїми рудими вбивцями покоїлися в обіймах смерті, йому вдалося зробити лише кілька кроків. Коли потьмарилося сяйво сніжних полів, він, зненацька засліпнувши, звалився у сніг, але зумів спертися на закуту броню руку, спробував струсити з очей пилину так лев струшує гривою. Сріблястий сміх пробив завісу мороку, і зір почав повертатися до конана. Він розплющив очі щось незвичайне. Щось таке, чому він не міг знайти ні пояснення, ні назви, сталося зі світом. Земля і небо набули іншого кольору, але Конан і не думав про це. Перед ним, гойдаючись на вітрі, немов молода берізка, стояла дівчина вона, здавалася вирізбленою зі слонової кістки і була покрита лише мусліновою вуаллю. Її витончені ступні не мов би не відчували холоду. Вона сміялася просто в лице приголомшеному воїну, і сміх її був би солодший від шуму сріблястого фонтану, коли б не був сповнений отрути презирства. Хто ти? запитав кімарієць. — Звідки ти взялась? Хіба це важливо? Голос. Схожий на звук тонкострунної арфи був безжальний. Ну, клич своїх людей, сказав він, хапаючись за меча. Сили покинули мене, та моє життя вам дорого обійдеться. Я бачу, ти з племені ванів. Хіба я це казала? Погляд Конана іще раз зупинився на її кучерях, які спершу здалися йому рудими. Тепер він роздивився, що не були вони ані рудими, ані ляними, а подібними до золота ельфів. Сонце горіло на них так яскраво, що очам було боляче, і очі її були не блакитні, не сірі, вони грали незнайомі йому кольори, осміхалися її пухкі яскраво червоні губи, і вся вона від витончених ступень. До променистого вихору волосся була подібна до мрії. Кров кинулася в обличчя воїну. Не знаю, сказав він, хто ти, чи ворог із Ванахейму, чи союзник із Азгарду. Я багато мандрував, але не зустрічав такої краси. Золото твоїх кіс засліпило мене. Такого волосся. Я не бачив і в найпрекрасніших із дочок Азгарду, клянуся і міром. Чи тобі поминати Іміра? з презирством сказала вона. Що ти знаєш про богів снігу й льоду? Ти той, хто шукає пригод серед чужих племен, прибулиці з півдня. Конан і не думав про це. Перед ним, гойдаючись на вітрі, Немов молода Берізка стояла дівчина. Присягаюсь грізними богами мого народу. гнівно скрикнув Конан. Хай я не золотоголавий ас, але немає рівного мені в бійці на мечах. Вісім десятків мужів загинули сьогодні на моїх очах. Лише я один залишився живий на полі, де молодці Вулфера. Зустріли вовчу зграю браги. Скажи, діво, чи бачила ти блиск сталі на снігу або воїнів, що бредуть серед людів? Бачила я іній, що грає на сонці, відповіла вона, чула шепіт вітру над вічними снігами. Він зітхнув і сумно похитав головою. Нью-Йорк мав приєднатися до нас перед битвою. Боюся, що він зі своїм загоном потрапив у пастку Вулфер і його воїни мертві. Я гадав, що на багато миль довкіл немає жодного селища. Війна загнала нас далеко, але не могла ж ти. Прийти здалеку, бо соняш, проведи мене до свого племені, якщо ти зазгарду, бо я заслабнув від ран і боротьби. Моє селище, далі, ніж ти можеш собі уявити, конане, з Кімерії, розсміялася діва. Вона розкинула руки і закружляла перед ним, схиливши голову. Та виблискуючи очима з під довгих шовковистих вій. Скажи, чоловіче, хіба я не прекрасна? Ти немов зоря, що освітлює сніги першим променем, прошепотів він, і очі в нього запалали, як у вовка. Чому ж ти не встаєш і не йдеш до мене? Чого вартий міцний боєць, що лежить біля моїх ніг? В її мові він відчув безумство. Тоді лягай і здихай тут, у снігу, як оті бовдури, чорноголовий конане, ти не дійдеш до моєї домівки. Конан з прокляттям схопився на ноги, його вкрите шрамами обличчя спотворилось. Гнів обпалив його душу, але ще шаленішим було бажання. Кров пульсувала в його жилах, пристрасть, сильніша за тілесну муку, заволоділа ним. Небо стало червоним. Безумство панувало воїна, і він забув про втому й рани. Не кажучи жодного слова, він засунув скривавлений меч за пояс і кинувся до неї, широко розставивши руки. Вона засміялась. Відскочила й побігла, озираючись через плече і не припиняючи сміху. Конан помчав за нею. Він забув про битву, про воїнів, залитих кров'ю, про Ньорда та його людей, які не встигли на битву. Всіма своїми думками він полинув до білої летючої постаті. Вони бігли сліпучою сніжною рівниною, криваве поле лишилося далеко позаду, проте Конан продовжував бігти із властивим його народу тихим завзяттям. Його ноги, обтяжені залізом, глибоко провалювалися в сніг, а дівчина танцювала на сніжному насті, мов пір'їнка. І слідів її ступень не можна було побачити на інї. Холод проникав під обладунок розпаленого воїна, під одяг, підбитий хутром, але втікачка у своїй вуалі відчувала себе, наче серед пальмових гаїв півдня. Далі і далі йшов за нею конан, вивергаючи жахливі прокляття. Не втечеш. гарчав він. Спробуй заманити мене в засідку, я постинаю голови твоїм родичам. Спробуй сховатись, я горе розіб'ю і піду за тобою навіть у пекло. Глузливий сміх був йому відповіддю, вона заманювала його в безмовну долину сніжної пустелі. Минав час, сонце почало хилитися до землі, і пейзаж на обрій змінився. Замість широких рівнин з'явилися невисокі пагорби. Далеко на півночі конан побачив величні гірські вершини, що відсвічували в промінні світила на заході блакитним та рожевим. У небі палало полярне сяйво, та й сам сніг вилискував то холодною синявою, то крижаним пурпуром. То знову ставав по зимовому срібним. Конан продовжував бігти в цьому чарівному світі, де єдиною реальністю була все ще недосяжна біла постать, яка танцювала на снігу. Його вже ніщо не дивувало, навіть коли двоє велетнів перетнули йому дорогу. Пластини їхніх панцирів вкрилися паморозю на шоломах. І сокирах застиг лід. Сніг укривав їхнє волосся. Бороди змерзлись, а очі були холодні, наче зірка на небосхилі. Брати мої. вигукнула дівчина, пробігаючи між ними. Дивіться, я привела до вас людину. Вирвіть його серце, доки воно б'ється. І ми покладемо його на жертовник нашого батька. Гіганти загарчали, немов айсберги зіткнулися в океані. Вони здійняли блискучі сокири, коли Кімрієць кинувся на них. Покрите паморозю Лезо блиснуло перед ним, на мить засліпивши, але він відповів випадом, і клинок пробив супротивникові ногу вище коліна. І з криком упав той на сніг, але удар іншого велетня звалив і Конана. Воїна врятувала броня, хоча плече заніміло. І Побачив конан, як над ним постала над холодного неба, величезна, немов висічена з льоду постать. Сокира вдарила і встромилась у сніг, бо варвар. Відкотився вбік і схопився на ноги. Велетень заричав і знов підніс сокиру, але клинок конана уже свиснув у повітрі. Коліна велетня підігнулися, і він поволі опустився у сніг, обагряючи його кров'ю із розітнутої шиї. Конан озирнувся і побачив дівчину, яка розширеними від жаху очима. Дивилася на те, що відбувалось, краплі крові стікали з його моча, і Конан закричав грізно: Клич решту своїх братів! Я кину їх серця на поживу полярним вовкам! Тобі від мене не втекти! Вона перелякано кинулась вперед, не тямлячи себе, без сміху і не оглядаючись, варвар. Чим душ мчав за нею, але відстань між ними неохильно зростала. Конан стіпив зуби так, що кров пішла з ясен і прискорив біг. І ось уже між ними залишилося не більше ста кроків. Бігти їй було дедалі важче, і він уже чув її тяжке дихання. Неймовірна витривалість варвара перемогла. Пекельний вогонь, який вона розпалила в дикій душі Конана, розгорівся на всю силу. І з нелюдським ревом він наздогнав її, і вона, захищаючись, простягла вперед руки. Він відкинув меч і стиснув дівчину в обіймах. Тіло її дугою вигнулося в його залізних пальцях. Золотисте волосся засліплювало Конана, а сама вона. Здавалася виточеною із опалюючого льоду. Та ти крижинка! бурмотів він. Я зігрію тебе, вогнем моєї крові. Відчайдушним зусиллям вона звільнилась і відскочила назад, залишивши в його кулаці обривок валі. Золоте волосся її розкуйовдилось, груди високо здіймалися. і конана Знов вразила її нелюдська краса. Вона здіняла руки до зірок на небосхилі, і голос її назавжди запам'ятався Кононові. Іміре, тату, рятуй. Воїн простягнув руки, щоб схопити її, і тут, ніби розкололася крижана гора, небо спалахнуло холодним вогнем, і був він таким сліпучим. Що Кімерієць примружився. Вогонь цей охопив тіло дівчини, і вона зникла. Високо над його головою чаклунські світила кружляли в диявольському танку. За далекими горами прокотився грім, немов проїхала гігантська бойова колісниця, і величезні коні висікали своїми підковими іскри на крижаній дорозі. А потім. Заграва, білі вершини і сяюче небо, загайдалися перед очима конана. Тисячі вогненних куль розсипалися каскадами бризок, а небосхил закрутився, наче гігантське колесо, що сипле зоряним дощем. Хвилею піднялася земля з-під його ніг, і кимирієць упав у сніг. Нічого вже не бачачи, і не чуючи, він відчув присутність життя в цьому темному й холодному Всесвіті, де й сонце вже давно згасло. Хтось безжально трусив його тіло і здрав шкіру зі ступень та долонь. Конан заричав від болю і спробував намацати меча. Він опам'ятовується Хорсо! пролунав голос. Давай но ну, ретельніше розтираємо руки й ноги. Може, він ще знадобиться в бою. Ніяк не розтиснути ліву руку, почувся інший. Щось він у ній тримає. Конан розплющив очі і побачив бороданів, що схилилися над ним. Його оточували високі, золотоволосі воїни в латах і хутрі. Конане. вигукнув один із них. Бачу, ти живий. Клянусь кромом, йорде, простогнав конан. Або я живий, або ви всі уже у Валгаллі. Ми такі живі, відповів Ас, продовжуючи розтирати ступні Конана. Не змогли з'єднатися з вами, бо довелось пробиватись крізь засідку. Тіла ще не встигли застигнути, коли ми прийшли на поле. Тебе не було серед полеглих, і ми пішли твоїм слідом. Клянусь і міром, конане, не можу зрозуміти, навіщо тебе понесло в полярну пустелю. Довго ми йшли за тобою і клянусь і міром знайти не сподівалися. Поземок уже замітав сліди. Не згадуй, міра надто часто, сказав один із воїнів. Це ж його володіння. Старі кажуть, ось між тими вершинами. Я бачив діву, прошепотів Конан. Ми зустрілися з людьми Браги на рівнині. Скільки часу бились, не знаю. Живим залишився тільки я. Я ослаб і замерз, і весь світ навколо мене змінився. Та тепер я бачив, що все як і було. Потім з'явилася діва. І повела мене за собою. Вона була прекрасна, немов холодні вогні пекла. Тут напало на мене якесь безумство. і Я забув все на світі й помчав за нею. Ви бачили її сліди? Бачили велетні в крижаній броні, яких я убив? Ньорд похитав головою. Тільки твої сліди були на снігу конане. Значить, я з'їхав з, з глузду, сказав кімрієць. — Але я бачив дівчину, що гола танцювала на снігу, бачив так само ясно, як тепер вас. Вона була вже в моїх руках, але згинула в крижаному полум'ї. Він марить, прошепотів Ньорд. О, ні. вигукнув старий і спалаючим очима. То була Аталі, дочка Еміра, крижаного гіганта. Вона приходить до тих, хто вмирає на полі битви. Коли я був юним, то бачив її, лежачи напівмертвим на кривавому полі Вольфравен. Вона кружляла серед трупів. Тіло її було подібне до слонової кістки, а волосся сяйло золотом у місячному світлі. Я лежав і вив, як умираючий пес, бо в мене не було сил поповсти за нею. Вона заманює бійців із поля битви в крижану пустелю, щоб її брати могли принести їхні ще неостиглі серця в жертву і міру. Точно вам кажу, Конан бачив Аталі, дочку крижаного гіганта. Ха. вигукнув Хорса. Старий горм замолоду з'їхав з глузду, коли йому в битві проломили макітру. Конан просто марив після жорстокого бою. Подивіться но, ну, на що перетворився його шолом. Будь-якого з цих ударів вистачить, аби вибити з голови усякий розум. Він біг по снігу за примарою. Ти ж родом з півдня. Звідки тобі знати про Аталії? Може, ти маєш рацію, сказав Конан. Але злякався я неабияк. Він замовк і подивився. На свою ліву долоню і в тиші, що настала, воїни побачили обривок тканини, витканої з таких тонких ниток, яких не прядуть на земних веретенах. Кілька місяців провів конан у рідній Варварській Кімерії. І знов повернувся до цивілізованих гіборійських королівств. Але служба в армії Немедії та перебування в офірі тривали недовго, часи були спокійні, і в пошуках пригод кімерієць подався до Аргоса.